Найбільша країна у світі.
Та її не можна назвати. Ну, запікаємо.
Можна.
Росія.
Це неправильна відповідь. Це не країна, це болото.
Лайно кусок.
Я питаюся, <laughs> яка країна?
По площі США, Китай, ні, Канада.
Давай остаточно твоя відповідь.
Це підстава. Канада.
Чудово ти придумала. Найбільша країна за площею в світі. Ну, на жаль, напевно, Парашка.
А що ти її вважаєш країною?
А, погоджуюсь. Тоді візьмемо United States.
А ти підписана на мене?
Ну, я не підписана, але я бачу відяшки.
Добре, а ти не будь мелісою і підпишись.
Ні? Австралія? Це ж континент. Бляха.
А що таке континент?
Так, стоп. Я не відповіла неправильно. Окрема якась одиниця.
А скільки є континентів?
Дякую, чудово. 5.
Добре, так найбільша країна за площею у світі.
Америка.
А ще?
Блін, я тут, ну, це жесть, у мене ЗНО високе.